Вітаю, колеги! Ми починаємо знайомитись з мультидисциплінарною реабілітаційною командою та роботою фахівців з реабілітації. Ця лекція присвячена ролі лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Почнемо з визначення. Мультидисциплінарна реабілітаційна команда – це організаційно оформлена, функціонально виокремлена група фахівців з реабілітації, які об'єднані спільними метою та завданнями. Вони надають реабілітаційну допомогу високого та середнього обсягу у стаціонарних та амбулаторних закладах у гострому, післягострому та довготривалому реабілітаційних періодах. Згідно із законом України про реабілітацію у сфері охорони здоров'я до складу мультидисциплінарної реабілітаційної команди входять лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови та мовлення, протезисти-ортезисти, психологи, психотерапевти, медсестри та медбрати з реабілітації, асистенти фізичних терапевтів та ерготерапевтів. Мультидисциплінарну реабілітаційну команду очолює лікар або лікарка фізичної та реабілітаційної медицини, які відповідальні за організацію роботи команди, виконання індивідуального реабілітаційного плану та інших завдань, покладених на команду. Ця людина відповідає за організацію роботи всіх фахівців та за її результати. Професійний та кількісний склад команди залежить від особливостей обмеження повсякденного функціонування людини, яка потребує реабілітації, а ще від специфіки реабілітаційного закладу, відділення чи підрозділу. Приміром, у закладах, де надається реабілітаційна допомога неповнолітнім або людям з психічними розладами, до складу реабілітаційної команди можуть входити лікарі-спеціалісти відповідного профілю. Також за необхідності до команди можуть входити і інші фахівці, які відповідають кваліфікаційним вимогам, встановленим законодавством. Лікарі інших спеціальностей долучаються до роботи мультидисциплінарної реабілітаційної команди в консультативному режимі у разі потреби на запит лікаря ФРМ. Як працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда? Фахівці співпрацюють на зборах, де за результатами реабілітаційного обстеження розробляють індивідуальний реабілітаційний план. Також на зборах команда розглядає результати моніторингу, оцінює виконання плану та коригує його за потреби. Єдиний лікар, який входить до складу МДРК, це лікар ФРМ. Фізична та реабілітаційна медицина – це первинна медична спеціальність. Вона орієнтована на людину і функціонування і використовує багатомодальний підхід. Це означає, що вона включає різні лікувальні втручання та має трансверзальну роль, тобто співпрацює з іншими спеціальностями. Лікарі ФРМ надають допомогу людям різного віку та з різними станами здоров'я, а увагу зосереджують на порушеннях функціонування, щоб досягти максимальної участі особи.
Лікарі ФРМ мають медичні обов'язки та додаткові компетенції, пов'язані з організацією функціонального оцінювання, безпосередньо забезпечують лікування та координують роботу мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Важливим аспектом роботи лікаря ФРМ є розподіл відповідальності. Тож у який момент відповідальність за пацієнта переходить до лікаря ФРМ? Все дуже просто. В гострому періоді реабілітації лікуючим лікарем є лікар закладу, відділення, підрозділу, в якому надається медична допомога. У післягострому та довготривалому реабілітаційних періодах лікуючим лікарем стає лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Отже, і несе відповідальність за життя та здоров'я пацієнта. Кваліфікаційні характеристики лікаря ФРМ внесені до довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск 78 охорони здоров'я. Відповідно до згаданого документу, метою діяльності лікаря ФРМ є запобігання, поліпшення та відновлення порушень структур та функцій організму, оптимізація активності та участі з урахуванням реабілітаційного прогнозу людини з обмеженням життєдіяльності. Перелік компетенцій цього спеціаліста доволі великий, тому ми згрупуємо їх за основними напрямками роботи. Лікар ФРМ має управлінські компетенції, він організовує, очолює та забезпечує координацію виконання повного реабілітаційного циклу від обстеження до контролю результатів. Визначає фахівців, які будуть надавати допомогу особі, що потребує реабілітації, працює як із залученням повного складу реабілітаційної команди, так і окремих фахівців. Ініціює та організовує збори команди, щоб оцінити ефективність і за потреби внести зміни в індивідуальний реабілітаційний план. Веде медичну документацію та несе відповідальність за процес реабілітації в цілому. Друга група компетенцій пов'язана з аналітичною і дослідницькою роботою. Лікар ФРМ збирає статистику з питань обмежень життєдіяльності та реабілітації, бере участь у моніторингу здоров'я населення та обмежень життєдіяльності, сприяє поширенню знань про реабілітаційну допомогу серед населення. Це спеціаліст, який має бути постійно в контексті новин у сфері. Ще однією важливою компетенцією є налагодження співпраці з пацієнтом, членами його родини та законними представниками. Базовий набір компетенцій лікаря ФРМ включає діагностику та лікування. Він проводить медичне та реабілітаційне обстеження, інтерпретує результати параклінічного обстеження, аналізує та інтерпретує результати досліджень, застосовує методи функціонального оцінювання, спеціалізовані тести, шкали та опитувальники. Лікар ФРМ призначає та коригує фармакотерапію, проводить медичні процедури і маніпуляції, володіє методами рухової реабілітації, мануальної терапії та дієтотерапії. Також цей лікар може провести оцінку пацієнта з призначенням допоміжних засобів, протезування, ортезування, технічних засобів реабілітації. Фактично, лікар фізичної та реабілітаційної медицини має базові навички фахівців різних спеціальностей.
Має володіти хорошими управлінськими та комунікативними навичками, бути ефективним практиком та постійно вдосконалювати свій професійний рівень. Як ми вже говорили раніше, спеціальність лікаря ФРМ є трансверзальною щодо інших спеціальностей сфери охорони здоров'я. Тобто перетин у компетенціях закладений у ній за визначенням. Це обумовлено необхідністю поєднувати знання та навички, які стосуються медицини та реабілітації. Але це не означає перетину відповідальності. Лікар ФРМ – єдиний фахівець з реабілітації, який здійснює медичні втручання. Саме йому будуть дзвонити вдень і вночі у випадку виникнення ускладнень. Він буде контролювати процес надання реабілітаційної допомоги, стежити за динамікою стану здоров'я та коригувати фармакотерапію. За необхідності буде призначати додаткові обстеження та консультації інших спеціалістів, формувати медичні висновки про тимчасову непрацездатність, оформлювати документацію для лікарсько-консультативних та медико-експертних комісій, а також вирішувати з іншими службами суперечливі питання щодо подальшого маршруту пацієнта. В Україні лікар фізичної та реабілітаційної медицини – це молода спеціальність. Її кваліфікаційні характеристики створені на основі міжнародних рекомендацій і відображають кінцеву мету розвитку спеціальності. Лікарі ФРМ, які зараз практикують, перейшли з інших лікарських спеціальностей після трьохмісячних курсів. Рівень їх компетентності залежить від якості підготовки на клінічних базах під час інтернатури та спеціалізації, також від досвіду стажувань в реабілітаційних клініках країн з розвиненою системою надання реабілітаційної допомоги, менторства з боку досвідчених лікарів ФРМ з-за кордону і України, а також попереднього клінічного досвіду та спеціальності. Кваліфікаційні характеристики лікаря ФРМ створені на основі міжнародних рекомендацій і відображають кінцеву мету розвитку спеціальності. В зв'язку з тим, що лікарі ФРМ надають допомогу людям з різними станами здоров'я, вони мають володіти широким спектром знань та навичок. Це необхідно для вирішення медичних питань, питань оптимізації функціонування та координації роботи команди. В Україні ця спеціальність формується, потребує створення клінічних баз для навчання мультидисциплінарних реабілітаційних команд та чіткого плану підтримки в розвитку з боку державних інституцій. Що ж, вектор розвитку системи надання реабілітаційної допомоги в Україні заданий, а ми з вами стаємо рушійною силою майбутніх змін.